Шановні мої колеги, пишаюсь кожним із вас. Наші лікарі невідступно знаходяться на передньому краї боротьби. Вони гідно виконують свою важливу місію професії від Бога, професії лікаря. Лікують цивільне населення, рятують воїнів-захисників.
З моменту перетворення з комунальної установи комунальне некомерційне підприємство «Клінічна лікарня номер п'ять Сумської міської ради» стабільно працює з позитивним фінансовим результатом. Завдяки ефективному фінансовому управлінню у п'ятій лікарні постійно примножуються фінансові результати та власний капітал.
Лікарні було придбано новітнє сучасне медичне обладнання, яке дозволить вивести нашу лікарню на ще більший рівень в медичній галузі міста Суми.
Наш трудовий колектив працює стабільно. Медичні працівники, а їх у нас шістсот п'ятдесят вісім, всі на робочих місцях, надають якісну медичну допомогу. Наш заклад входить в трійку лідерів Сумської області по об'ємам фінансування та надання якісних медичних послуг.
Враховуючи те, що наш заклад є закладом, який визначено для реабілітації військовослужбовців, керівництво нашої лікарні приділяє неабияку увагу поновленню нашої матеріально-технічної бази реабілітаційного відділення «Слобожанщина». Високий професіоналізм нашої реабілітаційної команди є запорукою успіху у наданні реабілітаційної допомоги населенню, в тому числі і військовослужбовців. Я впевнена, ми найкращі.
Ми дотримуємося державної політики у сфері охорони здоров'я та виконуємо всі етапи реформування. Ми все робимо задля перемоги нашої неньки України. Слава Україні!